Друзі, привіт усім! Сьогодні приїхав на річку Стохід. Хочу порибалити з криги, поки ще є лід. Сьогодні рибалка буде на окуня. Ну, в всякому випадку я так планую її. День сьогодні сонячний. Абсолютно ясне небо, без хмар. Мороз вранці був мінус 15. Зараз вже скинув, вже на сонці, можливо, навіть і нульова, а можливо і плюс. Такий перепад температури. Взяв сьогодні черв'яки з собою. І всякі такі вудочки. О, наробив. Там в одних рибаків підглянув. Отакі зимові вудочки. Ну все, друзі, прорубав ополонки і буду ставити свої вудки поплавкові. Думаю, що десь окунець тут повинен бути. Отака снасть тут в мене. Тягарець на 3 грами стоїть, поплавок на 3 грами, щоб течія не зносила. Бо тут течія сильна в стоході. Тому зараз заміряю глибину перш. І таким чином поставлю всі поплавки. Все, поставив 8 вудок. Так це воно виглядає. Трошки лід прихвачує, але нічого. Це нічого страшного. Отак. Чекаю на покльовочку. Окунця поки що щось ніхто не клював.
Так, десь поки ходив, шукав рибу, то тут во покльовка, навірно, бо бачу, нема поплавка. А о, під льодом плаває чогось. Може, хіба пустив? Мабуть, нема. Може, клюнув да отпустив. Чи то взагалі щука яка була? Не, нема нічого, поняв, ну червака тут зжер. Видно, була покльовка, значить. Треба було сидіти. Ой, друзі, десь поплавок мій пропав. О, де він? О, де він? О, де він? Тут він. Перша покльовка. О, який красень, дивіться на. Нарешті попався. Нарешті попався, який окунець. Гарний. Я поки там ходив, ще ополонки рубав, думав трошки переставлятися. А тут знову покльовочка. Отакий гарний окунець. На вечір, можливо, ще буде кльов. Так, один є. Добре. Красунчик такий. Так. Добре. Все, чекаємо далі покльовочку. Дивіться, який перший. Такий от. Чик. Друзі, знову хтось покльовує на той самий поплавочок. Бачу. Бачу, хтось покльовує. Мабуть. Да. Втоплює поплавка потрошки. Давай, ну. О. О. О, пішов, пішов. Пішов, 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 пішов. Пішов, пішов, пішов. Іди сюди. Хтось є невеличкий, мабуть. О, такий другий. Гарний. Фух. Два. На тій самій ополонці. Оцей то крепко зажував. Не знаю, як до нього треба брати. Діставати.
Є. Два є. Підкусив гачка. Нічого, зараз я його перев'яжу. Отак, друзі, є вже два такі окунці. Один більший, один менший. Можливо, до вечора ще й буде покльовувати краще, ще щось наловимо. Краса. Передумав чи що? Схоже, що передумав клювати тут. А ні, сидить, мабуть. Хтось. О, такий окунець є. Думаю, так трошки посмикав, посмикав і перестав. Ой, як він копнув глибоко, та це просто. Треба брати цей. Я думаю, у мене десь є. Так, три є. Ну, ближче до вечора то цікавіше стає ловити. Зараз, друзі, поки чекаю покльовку на поплавок. Думаю, візьму мормишку, попробую половити. Тут то не добре мормишкою ловити, бо тут течія. І вона леску здуває, а мормишка легенька. І тому не добре. Але та одно дригав, дригав і дивіться, який окунець клюнув. Я навіть на безмотилку мотиля не чіпляв. Зараз думаю ще вчепити мотилька і попробувати з мотильком. Можливо, буде кращий результат. Вудочки стоять щось. Поки що без результату. Тому буду пробувати на цю безмотилку з мотильком. Чіплю зо три. Тут, мабуть, течія зносить.
Щось не знаю, попробував на мотиля і ніякого результату. Взяв, знову зняв, думаю, попробую знову без мотиля половити. Може, якраз буде без мотиля клювати. Так, у мене поплавок на одній ополонці пропав. Чи що? Точно пропав. А вон під льодом лежить. Ех, вже, мабуть, зійшов. Да. То вже зійшов. Окунець, якщо й був. Ах, замерзай. Ти бачиш, я не побачив, що він пропав. Ну що ж, схоже, що все буде на сьогодні з риболовлею. Бачу, вже перестав клювати окунь. Вже десь, мабуть, до години часу не було жодної покльовки. Думаю, що вже він сьогодні не буде клювати. Зараз чайку поп'ю і буду змотувати снасті, їхати додому. Так трошки половив. Окунця. Ну от і все, друзі, зібрався я додому. Зібрав свої снасті.
Вудочки такі зимові. <laughs> Зловив на них 3 окуні сьогодні. Я думаю, сьогодні не було кльову особо. Ото так якось в обід так трошки прокинулося пару покльовок і все, а потім як заглохло, то й не було. Я думаю, файно на інший раз попадемо на жор. Тоді натягаємо. Такі окунці непогані клюють. Ці два менші. 4. Маловато трошки 4. Ну, що зробиш? Потрошки назбираю, якщо навіть по 4 на жаранку. Вони дуже смачні, жарені, і їх є один такий плюс великий, що в них немає костомах, тільки ребра і хребет. Це для дітей дуже, дуже добре, не треба їм лупити довго, вони самі можуть нього їсти. Все, дякую всім за перегляд, друзі. До зустрічі.